Що трапиться з ринком, я не можу сказати, але я можу сказати, що наша країна стала набагато сильнішою, і з часом вона стане країною, як ніяка інша. Вона буде найсильнішою країною економічно у світі.
Чи є межа, чи є біль на ринку в якийсь момент, коли вони не згодні терпіти цю ідею Трамп-захисту? Чи є поріг?
Я думаю, що ваше питання настільки дурне. Я серйозно, я думаю, що це я не хочу, щоб щось погане сталося, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити. Міністерство закордонних справ Китаю сказало, що ринок висловив свою думку, коли його запитали про тарифи. Що ви про це думаєте? Ринок висловив свою думку, коли вони дивляться на наш мільярдний торговий дефіцит. Коли ви дивитеся на торговий дефіцит, який у нас є, у деяких країнах понад 1 мільярд на країну, але з Китаєм це трильйон доларів. І ми повинні вирішити наш торговельний дефіцит з Китаєм. У нас трильйон доларів торговельний дефіцит з Китаєм. Сотні мільярдів доларів на рік ми втрачаємо з Китаєм. І якщо ми не вирішимо цю проблему, я не укладатиму угоду. Зараз я готовий мати справу з Китаєм, але вони повинні вирішити свою проблему з надлишком. У нас величезна проблема дефіциту з Китаєм. У них надлишок щонайменше трильйон доларів на рік. Я думаю, це десь трильйон один. І я хочу, щоб це було вирішено. І тому Китай, знаєте, вони кажуть, що ринок зламаний. Ринок Китай зараз зазнає великого удару, бо всі знають, що ми маємо рацію. Я думаю, це ясно. Але я хочу вирішити проблему дефіциту, яку ми маємо з Китаєм, з Європейським Союзом та іншими країнами. І їм треба це зробити. І якщо вони хочуть про це говорити, я готовий до розмови. Але інакше, чому я б хотів говорити?
Чи були укладені якісь угоди?
Я говорив з багатьма лідерами, європейськими, азіатськими, з усього світу. Вони дуже хочуть укласти угоду, але я сказав, у нас не буде дефіциту з вашою країною. Ми цього не робитимемо, тому що для мене дефіцит – це втрата. Ми будемо мати профіцит або в гіршому випадку вийдемо на нуль. Ми отримаємо понад трильйон доларів за найближчий короткий період завдяки тарифам, які я вже впровадив. Вони вже діють. Тепер дивіться, нас так погано ставили інші країни, тому що у нас було дурне керівництво, яке дозволило цьому статися. Стійким. Ми цього не будемо робити. Зараз у нас сотні мільярдів доларів вливаються в нашу країну щомісячно. Вони вливаються. Це вже почалося, тому що ввели тарифи, і зрештою все врегулюється, і наша країна знову стане міцною і сильною.
Європа – це місце, куди ти також хотів би потрапити.
Ну, проблема в тому, що Європа заробила на нас статок. Ви знаєте, Європа також мала величезний профіцит зі Сполученими Штатами. Європа ставилася до нас, це трохи менше, але вони ставилися до нас дуже-дуже погано. Китай так робив, але Європа теж. Європа була дуже-дуже погана до нас.
Як
Європа...
Водять наших лідерів за ніс. Вони не беруть наші автомобілі, не беруть наші харчові продукти, не беруть нічого. Європа дуже погано.
Ви встигаєте за тим?
Ми наклали великі тарифи на Європу. Вони йдуть на переговори. Вони хочуть, але не буде переговорів, якщо вони не платитимуть нам багато грошей на річній основі.
Розмова.
По-перше, за теперішнє, але також за минуле, тому що вони забрали багато нашого багатства, і ми не дозволимо цьому продовжуватися.
О, чорт.
Я розмовляв з багатьма країнами. Всі вони хочуть це зробити. Просто щоб ви зрозуміли силу того, що я роблю. Кожна країна телефонує і дуже чемно ставиться до нас. Дуже-дуже приємно. Вони дуже приємні. Перший, ми прикриваємо їх військово, втрачаємо гроші на торгівлі.
Тоді ми.
Весь цей процес безглуздий, і я був обраний на цій основі. Ми це пояснили. Ви знаєте, американці розуміють це набагато краще, ніж медіа. Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Мені не подобається бомбардування. Воно триває безупинно, і щотижня тисячі молодих людей гинуть. Я б сказав, що це здебільшого правда. Повідомляється, що ми майже досягли угоди з TikTok. Не угоди, але досить близько. А потім Китай змінив угоду через тарифи. Якщо б я трохи знизив тарифи, вони б схвалили цю угоду за 15 хвилин, що показує вам силу тарифів, так? Я думаю, що не буде. Я не думаю, що інфляція буде великою проблемою, тому що якщо подивитися на мене, я взяв сотні мільярдів доларів. Це не новина для мене. Я взяв за свої 4 роки сотні мільярдів доларів з Китаю. І ми також брали багато грошей з інших країн, але, зокрема, з Китаю, тому що це тільки починалося, і у нас не було інфляції. Жахливі злочинці, народжені і вирощені в Америці. І якщо у нас є хтось, хто завдає удар стару жінку по голові, якщо у нас хтось сидів у тюрмі 20 разів і повертається, і стріляє в людей всюди, а потім є поганий суддя або поганий прокурор, який нічого з цим не робить, вони лише переймаються політикою, їх це не хвилює. Я думаю, якби ми могли отримати Сальвадор чи когось, але щоб взяти їх, я був би дуже задоволений, але маю подивитися, що говорить закон. Гаразд, і ми скарбничка, у нас усі переваги. Забудьте про ринки на секунду, у нас всі переваги. Ми вирішимо це і знову станемо багатою нацією, багатою, як ніколи раніше. І ми не дозволимо іншим націям, які обманювали нас, будь то Китай чи Європейський Союз, з усіма європейськими країнами, які щойно зроблено, це було як свято. Дивіться, Європейський Союз був сформований з однією метою, ви знаєте якою – обдурити Сполучені Штати. Отже, візьміть це до уваги. Сподіваюся, у вас був хороший політ, гарно провести час.
Дякую, що запросили нас.